Чому ми страждаємо? Зазвичай моя відповідь на це питання може змінюватися в залежності від обставин, у яких знаходиться людина, яка про це запитує. Адже страждання можуть чомусь навчати, вони можуть нас від чогось оберігати, вони можуть допомагати зрозуміти у майбутньому інших, кому потрібна буде підтримка. Вони можуть навіть привести людину до Бога, врешті-решт. Але якщо мова про глобальні причини, то відповідь проста. Ми, людство, самі обрали і щодня обираємо шлях страждань. Проблеми, які приносять нам біль, це не покарання за непослух, це природній наслідок непослуху. Коли Адам з Євою вирішили впустити у своє життя гріх, вони відкрили скриньку Пандори. За гріхом прийшли смерть, сльози, біль і страждання. Але крім цього, диявол таким чином практично отримав право керувати тут, на цій планеті. І він все робить для того, щоб люди, які йому так нагадують Бога, адже ми створені за його образом і подобою, були нещасними, страждали, покладали вину за це на Бога і помирали без покаяння. Бог у своїй мудрості нашу реакцію на проблеми у нашому житті часто використовує нам на добро, про що я сказав на початку. Тож від нас залежить, який вектор від страждань ми оберемо – розчарування чи ж навпаки ще більша довіра Богові. Але поки ми живемо на планеті, на якій панує гріх, повноцінного щастя отримати нам не вдасться. Саме тому віруючі люди довіряють Богу і мають надію на те, що скоро повернеться Ісус, щоб зупинити це порочне коло страждань. Біблія обіцяє, Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і не буде, більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю, вже більше не буде, тому що перше минулося. А апостол Петро нам радить: з того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробовуваннями, щоб випробування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. А Ісус повернеться вже дуже скоро, адже ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто йде, і не забариться.